Добрий день! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді грабельки для квітів від Штокера під номером 2012. Це невеличкий такий садовий інструмент, який пригодиться для квітників, а також невеличких присадибних ділянок. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цього інструменту 31,5 см, вага 208 г, висота робочої частини 7 см, а ширина 9 см. Вся робоча частина виготовлена з високоякісного металу і покрита чорною фарбою. Фарба захищає цей інструмент від корозії. Руків'я пластикове з оранжевого пластику, всередині має резинову вставку. Вставка має ось такі от ребра і дрібні ребра на частині, яку ми утримуємо пальцями якраз. Цей інструмент належить до лінійки комбі-інструментів від Штокера. Відповідно, він може бути обладнаний ось таким подовжувачем. При потребі ми можемо докупити ще сапку з такої лінійки, лопатки різні. Тобто той інструмент, який нам потрібен і зручний буде у використанні. Також добрати ось такий подовжувач, який дозволяє подовжити інструмент ще на метр довжини цього руків'я. Відповідно, ми отримуємо досить довгий інструмент, який дозволяє працювати на квітнику, не присідаючи. Придбати грабельки для квітів Stocker 2012, а також подовжувач до них, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!